Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти за калійні підживлення. Роблю три калійні підживлення. Роблю під корінь в серпні, щоб наші помідорки починали гарно достигати, наливатися, щоб ми були з гарним врожаєм. От деякі, бачите, деякі от вже гарно достигають, деякі, бачите, тільки наливаються. От сливочки, бачите, ще хочуть тільки будуть достигати, їм треба допомогти гарно налитися, щоб вони були забезпечені калієм і щоб були не тільки налитися, а тільки щоб були смачніші плоди, більша сахаристість і, звичайно, щоб калій трошки ще підвищить стійкість до таких погодних умов. Калій забезпечить кращу провідність у рослини, всяких забезпечить живлення, налиття і стійкість до хвороби. Даю три калійні підживлення з інтервалом орієнтовно 7 днів я даю підживлення. Це не так, що ви за день, я бачив такі відео, що насипали попелу і забули, це вже рахується калійне підживлення. Треба калій дати поступово рослині, бо рослина буде, наприклад, от перше буде використовувати калій, наприклад, от на нижній кісті, потім вже буде йти до верху, потім ще до верху будуть вже йти ці налиття. І постійно рослині буде треба в такий період калій. Тому треба поступово давати. І, відповідно, будемо змінювати калійні підживлення, щоб мені дуже не подобається, як от розказують, що робіть тільки таке калійне підживлення. Треба і азотні підживлення, і калійні я завжди змінюю. Бо кожне підживлення, калійне підживлення, ну, наприклад, зовсім інші підживлення, там, наприклад, азотні, кожна має якусь змінюватися, і щоб не і давати щось рослині своє. Тобто і землі, і рослині, забезпечувати рослину різними елементами, різними макро, мікроелементами, різними речовинами для нормального розвитку. Так, довго не будемо затягувати. Першу калійну підкормку на початку серпня я роблю таким рост універсалом. Так, цей рост універсал дається 100 грам на 10 літрів, і я даю по пів літри на кожну помідорку. Значить, тут все по 10, є ще азот, фосфор 10, калій 10 і гумінові речовини. Чому От такий рост універсал на початку серпня. Ще такий рост на початку серпня, бо в нас ще мої, от, наприклад, високорослі помідори, не тільки от оці нижні, вже, от, наприклад, вони вже налиті, от ці сливочки вже налиті, але, наприклад, вже на другому ярусі ще сливочки, от, бачите, ще нема розміру, який має бути по сортового розміру. Тому треба ще на початку серпня можна ще дати трошки азоту. Крім того, ще трошки рослина буде використовувати фосфор і гумінові речовини. Саме тут саме основне гумінові речовини, крім калію. Гумінові речовини постимулюють мікрофлору біля кореневої системи, забезпечать, щоб мікрофлора розвивалася і покращить живлення рослини. Тобто гумінові речовини тим самим зроблять доступніше. Якщо буде краще розвиватися мікрофлора, вона буде робити доступнішими елементи для рослини. Другу підкормку я роблю деревним попелом. Роблю витяжку з попелу. Можна робити по-різному, можна робити тільки, щоб калій, от я вже, в мене відео маю, я відео зробив на каналі, можна тільки калій, щоб речовини тільки використати, зробити витяжку з попелу. Це робиться 2 стакани попелу, замочується в 10 літрах води на день, добу, хто може і більше замочити. Робиться водичка, забирається, осад, кальцієвий осад не дається помідорам. Можна і робити з цим осадом. Кальцій також буде потрібен для, якщо помідора, наприклад, ви знаєте, що, наприклад, у вас вершинна гниль часто, то можна ще й дати кальцій. Але в цьому випадку я б давав би ще стакан оцету. До цього розчину додавав стакан оцету, щоб оці кальцієві сполуки не блокували елементи в помідорах. На 10 літрів, якщо розведений попіл із оцетом і тільки калійний, я даю по пів літри на кожну помідору. Не переборщуємо, не треба заливати літрами його, не треба помідору заливати літрами, потрошку давати мінеральні речовини всі, і азотні, і фосфорні, і калійні, потрошку давати помідорам, щоб помідора не угнітати коріння рослині. Третя калійна буде підкормка, це буде сульфатом калію. Сульфат калію – це тут сірка і калій. Склад цього добрива 52% калію, дуже багато калію, наприклад, попілі там 10, 10, 15% калію, в цьому росту універсалі 10, в сульфаті калію 50% калію. Це буде крайнє підживлення калієм.
Це добриво одне рахується, одне з найкращих цих добрив, воно безхлорне добриво, бо є ще такі добрива з калієм, що мають в собі хлор. Ну, наприклад, нітроамофоска. Значить, оце добриво, що добре в цьому добриву, крім того, що калій дамо, це все. Це добриво сульфат калію, воно може порозблоковувати, якщо, наприклад, ви давали багато якихось мінеральних речовин, підкормок, різних підкормок, деякі можуть бути заблоковані, деякі можуть бути недоступні рослини. Це добриво, калій сульфат. Воно рахується, що воно може порозблоковувати елементи. Воно покращує смак плодів, покращує сахаристість, ну, як калій загалом, і це добриво досить непогано для рослини. Отакі три підкормки буду я робити. Щодо того, хто може не хоче там поратися і робити кореневі підживлення, бо я переважно роблю кореневі підживлення, але можна ще зробити калій дати по листу. Які препарати можна дати по листу? От такий в нас хелатин калій, калій в хелатній формі, непогано, в хелатній формі саме краще засвоюється, можна дати по листу. Ну, наприклад, ви не маєте часу. Що гарно давати по листу? Не маєте часу, розвели на 10 літрів, покропили, дали. Ніж ходити там, ну я розумію, не в кожного є час або можливість. Тому розвели на 10 літрів і прокропили, дали калій. Також можна давати от такі добрива плантатор. У мене, наприклад, є на всякий випадок. Є одне, що 25 фосфору, 50 калію, 0 азоту. Тут, крім цих, є ще вітаміни, фітогормони, також допоможуть гарного розвитку рослини. Можна ще взяти такий плантатор, де є 5 ще азоту. Наприклад, на початку можна ще дати трошки азоту і 45 калію. Ці по листу з фітогормонами, вітамінами, мікроелементами забезпечить гарний розвиток. Можна навіть дві обробки зробити. Одну першу з азотом зробити, другу без азоту. І це буде гарне, гарне калійне підживлення для помідорів. Отакі калійні підживлення я роблю в серпні. За рахунок таких калійних підживлень не тільки налієте плоди, а будуть і досить смачні, гарні помідори. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.